Вітаю вас на YouTube каналі Реферал. Сьогодні розкажу про черговий спосіб, на якому ви можете заробити непогані гроші на своєму інтернеті. Для того, щоб заробити, перейдіть за посиланням, що буде в описі під даним відео. Перейшовши, ви попадете на ось такий мій пост телеграм-каналу з нуля до мільйона. Як бачимо, ми будемо заробляти на своєму інтернеті з програмою MeshChain. Насамперед вам необхідно зареєструватись на сайті за моїм реферальним посиланням, після чого скачати їхнє розширення на свій браузер, авторизуватись в розширенні через свою пошту, пароль, яку ви вказували при реєстрації. І кожні дві з половиною години нам необхідно буде нажимати на кнопку Claim для того, щоб забрати свої поінти. Для клейму нам знадобляться е, токени B N B, але якщо виконати завдання з підпискою на їхні соцмережі, то вам на баланс дадуть три долара в B N B. Також ви можете аналогічно в цьому боті в Telegram збирати безкоштовно поінти. Відповідно, через шість днів вони на сайті запустять також рулетку, де будуть розігрувати два мільйони доларів. За кожні сто, за кожні сто поінтів ви можете прокрутити рулетку і виграти максимально до тисячі доларів в одних. Лістинг токена запланований на перший квартал дві тисячі двадцять п'ятого року, а поетапність розвитку їх розписана аж до дві тисячі тридцятого року. Ось безпосередньо я перейшов зараз в цю програмку і зараз перейду в їхнє розширення. Ось Mesh Node. Так, і ось бачимо, нам необхідно нажимати на кнопку Claim кожні дві з половиною години. Бачимо, що тут необхідно платити за газ в B N B, але нам їх безкоштовно дають, коли ми виконуємо таски. Ось нажимаємо на кнопку Claim. І ось бачимо, що через дві годинки ми знову ж таки зможемо їх заклеймити. Тут найбільше балів можна заробити, коли ви виконуєте завдання і коли запрошуєте рефералів. Бо суто на своєму інтернеті, як бачимо, що кожен користувач одинакову кількість токенів заробляє майнячи. Але коли ви будете запрошувати друзів, то відповідно ви зможете заробити більше коштів. Так. Ось тут ми безпосередньо бачимо головну сторінку. Бачимо, що через шість днів буде запущена ось ця от рулетка, де відповідно ми зможемо виграти нагороду. Так, ось бачимо, що можна виграти сто ю ес ді ти, B N B можна виграти, тобто різну криптовалюту, але можна також виграти і поінти. І відповідно через шість днів ми зможемо заклеймити. Також тут є їхня карта проекту. Так.
Ось бачимо, показує, що моя нода успішно працює, і відповідно воно мені фармить уже поінти. Тут ваші реферали відображені. По рефералах ви будете отримувати двадцять відсотків від їхнього заробітку і п'ять відсотків від заробітку їхніх рефералів. Тобто тут двохрівнева така от система. Ось бачимо, що я безпосередньо вже заробив п'ятсот тридцять п'ять поінта суто на собі. І ось мені на халяву дали три сорок дев'ять бі ен бі за те, що я виконав завдання. В принципі, на цьому поки все. Підключіть собі це розширення і на пасиві заробляйте гроші в інтернеті. Також не забудьте підписатись на мій YouTube канал Реферал, а також на мій телеграм-канал з нуля до мільйона. Там буде ще багато актуальних та цікавих способів заробітку.